Вітаю, друзі! З вами гурток «Народознавства» і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. І сьогодні ми поговоримо про невід'ємні атрибути зимових свят, про колядки, щедрівки та посівалки. І якщо з колядками вже трішки припізнилися, так, пройшли вже строки колядування, але щедрівки і посівалки ще у нас попереду, тому що щедрий вечір тільки-но буде. Я розумію, що цього року якось і не святкується, і не співається, але власні традиції забувати не варто. Тому давайте поговоримо про ці традиційні обрядові пісні. Чи знаєте ви, чим відрізняються колядки від щедрівок і посівалок? Колядки співаються напередодні і в день Різдва Христового і здебільшого прославляють народження Ісуса Христа, тобто мають більш релігійний характер. А щедруючи і посіваючи бажають добробуту родині, гарного врожаю. Щедрувати ходять 13 січня у щедрий вечір напередодні Старого Нового року. А от уже посівають якраз 14 січня на День Василя або Старий Новий рік. Тому й основною фразою в будь-якій посівалці буде повтор «Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю». А тепер давайте детальніше поговоримо про кожний з видів оцих зимових обрядових пісень. І почнемо з колядок. Взагалі, як у нас найчастіше і буває, переплітаються язичницькі свята зі святами християнськими. І от якраз обряд колядування пов'язаний з днем зимового сонцестояння, яке відбувається 21 грудня. Вважалося, що в цей день сонце з'їдає змій Кортун, а богиня Коляда, отже, нове сонце маленького Божича. Люди проганяли Кортуна, а потім ходили від хати до хати, прославляючи народження нового сонця. З появою ж християнства обряд колядування повністю приурочений народженню Ісуса Христа. В колядках з'явилися біблійні мотиви, і як тільки на небі з'являється перша зоря, починається свята вечеря, і гурти колядників уже йдуть від хати до хати вітати всіх з народженням Христа.
Щодо строків виконання колядок, вони також різняться за регіонами України. Ну, в основному, як ми сказали, колядки співаються напередодні Різдва Христового з першою зіркою і саме в день Різдва. Але в деяких регіонах колядки виконуються аж до свята Стрітення, а це взагалі вже 15 лютого. А у деяких регіонах до свята Хрещення, тобто до 19 січня. А от щедрівки виконуються практично один день у щедрий вечір, тобто на християнське свято Меланки. Меланія була черницею, яка щедро обдаровувала людей, які потребували допомоги. Може, тому в цей день люди щедро обдаровують щедрувальників. Щедрівки співалися окремо господарю, господині, кожному з дітей, ну і всім разом. Супроводжувалися щедрівки танцями, музикою, театральними дійствами. Слід також зауважити, що колядники не брали пригощання до рук, а господарі самі клали їх у торбину. Так, ну і своя атрибутика також була і у колядників, і у щедрувальників. Серед колядників обов'язково мало бути три головних. Перше – це зірконоша, той, хто ніс різдвяну зірку. Також такий головний атрибут до колядування, тому що ця зірка якраз сповіщала, вона була у вигляді віфліємської зірки, і вона сповіщала про народження Ісуса Христа. Але цю зірку також використовували і в обряді щедрування. Зараз існує безліч таких різдвяних зірок, навіть проводяться фестивалі різдвяних зірок, вони бувають різних-різних видів, форм, матеріалів. Але все ж таки традиційною є восьмикутна зірка, яка якраз нагадувала Віфліємську зірку, тобто то, що сповістила про народження Ісуса Христа. Всередині її могли розміщуватися якраз біблійні сюжети, або серединка робилася у формі кола, що символізувало коляду, тобто сонце. Перші зірки взагалі виготовлялися із сита, до якого приєднували роги, як то кажуть, тобто такі куточки зірки, так? І вставляли у серединку свічку. Часто робили так, щоб сито оберталося навколо цієї свічки, ну, що якраз і символізувало так наш всесвіт. Кольоровим папером, китицями прикрашалася, стрічками, квітами. Тут якраз для фантазії не було меж.
Повернемося до тих трьох, бо я почала про зірконошу і вже перейшла до зірки. За зірконошею обов'язково йшов дзвонар, тобто він ніс дзвоник і постійно в нього дзвонив. Ще один основний персонаж у цьому обряді – це торбоноша, тобто той, хто весь вечір носив за собою торбу, в яку якраз господарі і складали всі пригощання. Ну і, як я сказала, ще у нас є посівалки, які виконувались саме вже у свято Василя, тобто 14 січня у Старий Новий рік. І якщо колядували, щедрували і хлопці, і дівчата, і діти, і дорослі, то якраз посівати мали право тільки хлопці. Тому що в Новий рік входить нове щастя, а дівчата за віруваннями щастя не приносили, це могли робити лише хлопці. А тобто для хлопців було дуже важливим встати раніше і піти вже засівати, тому що якраз найпершим засівальникам давалися найкращі подарунки. І чим більше, дійсно, чим більше засівальників було, тим було краще, тому що засівання в основному відбувалося з побажаннями на аграрний врожай, і якщо засівальників було багато, відповідно вважали, що і врожай буде також багатим. І цю пшеницю, якою засівали вас, в жодному разі не можна було до вечора прибирати. Знаєте, чогось так склалося, що у нашому регіоні, саме от Одесі, Одеській області, дуже рідко можна побачити якраз колядників, щедрувальників. Якось ця традиція поступово у нас якось зійшла на нівець. В основному колядувати, щедрувати вже не ходять по домах, як раніше ходили, так? А можуть зайти тільки близькі люди, або онуки до бабусь своїх піти, або похресники до своїх хрещен. Колядки вже не такі довгі, з приспівами, як вони мають бути. Так само і щедрівки, вже не кажучи про посівалки. Тому хотілося б ці традиції, звично, зберегти і відродити. Тому що в нашому фольклорі колядок, щедрівок, посівалок просто велика кількість, і хотілося, щоб вони не забувалися. Ну, а відома всім вам щедрівка «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка», завдяки композитору Миколі Леонтовичу взагалі стала відомою на весь світ. І вже більше 100 років Щедрик співається не лише українською, а й багатьма іншими мовами світу. Хоча, як ми говорили, ластівочки зимою не прилітають, ця традиція і ця щедрівка зберіглася ще з тих часів, коли наші пращури святкували Новий рік весною. Все ж таки, давайте її ще раз послухаємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Жиди, види, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, види, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Як на мене, то вона найкраще передає дух зимових свят. На жаль, через вимкнення світла і відсутність зв'язку ми трошки спізнилися з вами з колядками, але попереду ще щедрий вечір, ви можете піти щедрувати, якщо буде бажання. Вивчіть, будь ласка, щедрівочки, хоча б оцю таку відому вже так всім. І щоб надати вашому щедруванню такої яскравості, ми сьогодні почнемо виготовляти різдвяну зірку, яку ви можете використати і у щедруванні. Сьогодні ми зробимо для неї основу, а наступного заняття ми її декоруємо. Сьогодні для роботи вам знадобиться міцний картон або фанера, олівець, ножиці і клей. Давайте працювати. Так, отже, у мене такий великий картон від пакування з пошти. Я його заміряла, довжина його вийшла 54 см і ширина
36 см. І починаємо ми з того, що робимо квадрат зі стороною 36 см.
Коли ми квадрат зробили, починаємо виміряти. 36 добре ділиться навпіл і маємо відміряти по 18 см. Це буде у нас середина. Так? 18 і 18. Так само тут. Так, коли зробили, можемо провести прямі лінії, щоб знайти центр. Ми ділили навпіл по 18 см. Тепер поділимо ще раз навпіл наші 18 і отримаємо 9, так? Угу. У мене точечка якраз і стоїть. Так. 9. 9. І так само на цих. Зараз покажу, для чого ми це робимо. 9 і 9. Так, тепер дивіться. Тепер від вершинки до цієї половинки, яку ви зараз відзначили, треба провести лінію. Лінійки не вистачає. Так, від вершини проводимо до точечки, яку ми зараз позначили, крапочечки, так? Так, до точки, яку ми помітили. Так, так само цей бік. Так. Це ми зробили більші кути зірки. Тепер нам треба зробити маленькі, які знаходяться між ними. Для цього ми проведемо діагоналі. Дивіться, якщо ми все вірно зробили, то у нас діагональ вийшла майже на перетинах оцих двох трикутничків, да, то що є великою зіркою. Так, діагональ ми відміряли. Далі. Від цих точок, які у нас, так, з перетином уже є, ми відміримо 5 сантиметрів. Думаю, цього буде досить. 5. 5. Зрозуміли, да? На діагоналі від точок перетину. 5 і 5. Угу. А на кожній зі сторін оцих великих верхівок зірки ми відміримо по 4 см. 4, 4. І тепер з'єднаємо оці точки.
Все, промалювали, вирізаємо нашу зірку. От що у нас вийшло. Достатньо промалювати лише одну, так, прикласти її до другої частини картону, обвести і вирізати другу. Що ми зараз зробимо? Далі можна, якщо у вас були такі жирні лінії, трошки їх витерти, щоб охайнішою робота була, так, потім. Але ми будемо замальовувати гуаш'ю, а вона зафарбовує всі ці полосочки і олівець. Витерли все. Так, приклали. І поки що їх ми відкладаємо. Ми знаємо, що по центру має ще бути коло, так? Скільки має бути символ сонця. Його можна промалювати тут, а можна приклеїти ще дві детальки. Можна зробити його лише з одного боку, але краще з двох. Для цього візьмемо залишки картончика, який у нас був, коли ми робили квадрати. Так, ну, з круглою формою простіше діло обстоїть, да, тому що можна взяти будь-яку тарілочку або кришечку невеличку, так, і обвести, зробити коло. Так, все, коло є. Ну, відповідно, ми їх розміщуємо у центрі. Так, я говорила, що ми не будемо робити ніякий образ, все у нас буде просто сонце. Так, таким чином ми їх приклеїмо. За бажанням, до речі, можна взяти і термоклей, але і ПВА також впорається. Якщо є універсальний якийсь, то теж дуже добре. Так, починаємо їх склеювати. І все, поки даємо нашій зірочці час просохнути. А наступного заняття ми її задекоруємо.